В Україні продовжуються реформи, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко пообіцяв, що з проведенням медичної реформи швидка допомога приїжджатиме на виклик настільки швидко, що пацієнту ще навіть не буде погано. Отже, уявіть, черговий виклик швидкої допомоги.
Добрий день. Ви викликали швидку, я лікар. Так, що тут трапилось? Чоловіче, вам погано?
Та ні, вже набагато краще. До речі, це вам. А чому ж це я лежу, а ви стоїте? <laughs> Лягайте.
То Голубєв, це знову ви!
Я, моя кохана Анастасія, я.
Ну як так? Ну це ж навіть не ваша квартира.
Довелось переїхати, ви ж на мою адресу не приїжджаєте.
Скільки? Третє за тиждень.
Сонечко моя, ну, кохана, не хвилюйся, я ж їх не купую, я просто орендую.
А я й не хвилююся. Все, до побачення.
Доктор Анастасія, стояти! Відповідно директиви від двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ви, як працівник екстреної медичної служби, зобов'язані мене оглянути.
А я вас вже оглядала. Чи може, може там у вас щось нове виросло, Голубєв?
Ну, ну, суттєво ні. Ну, ви ж ми і не починали мене оглядати.
Добре, добре, давайте. Ну, що на цей раз у вас болить?
Серце.
Серце? Дайте вгадаю. Від нерозділеного кохання.
Да.
Так.
І ще плюс двадцять кружок кави.
А на що ви випили двадцять кружок кави?
Задовбався платити за хибні виклики. Отож оглянь мене, моя королева.
Так, все, до побачення.
А, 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 апендицит, апендицит.
Голубєв, ми вже його вирізали.
Може, у мене тРахікардія.
Я знаю, що ви спеціально це слово неправильно говорите.
Важко, важко дихати. Можете зробити мені дихання рот в рот?
Ні.
А можна я вам зроблю рот в рот? А можна рот в груди?
Ні. Точно ні, Голубєв. Скільки вам разів казати, ми з вами не можемо бути разом.
Да? Не можемо бути разом?
Да.
Да?
Да.
А чого на кожен виклик ти до мене приїжджаєш в костюмі медсестри?
Бо я лікар, це моя форма.
Ага. Мені моя перша вчителька, в яку я був закоханий, теж саме казала. Да, ага.
Голубєв, ідіть сюди. Господи, ну, ну що ж ви мене постійно викликаєте? Ну що ви від мене хочете?
Конкретно від вас?
Так.
Вас.
А в неробочий час ви не можете хотіти, а?
А в неробочий час ви мене ігноруєте, а зараз все по закону. Ви на роботі, оглядайте мене.
Знаєте що, Голубєв, а я вам зараз укол поставлю, такий болючий-болючий, такий мерзкий.
Бог почув мої молитви. Слава Богу, Анастасія, що ти перша мене попросила розтягнутися.
Це що таке?
Ну як, сьогодні ж у нас дата?
Яка?
Сотий виклик.
Голубєв, ви розумієте, що замість того, щоб тут зараз займатися оцими дурницями, я б могла поїхати до якоїсь бабусі, якій дійсно потрібна допомога.
Ні, ну якщо ви прям наполягаєте на тому, щоб при цьому був хтось присутній, то я, в принципі, не проти. Давайте, поїхали. Оце дуже прикольно, хто на кого буде дивитися, вона на нас чи ми на неї. <laughs> Ну це класно ви придумали М Ж Б, мужчина, жінка, бабуська.
Я зараз покличу медбрата.
А я двоюрідну сестру посидимо в родинному колі або полежимо.
Так, все, до побачення.
Доктор Анастасія, ви давали клятву Гіппократу.
Добре, Голубєв, добре. Ну, де тут можна руки помити?
Душ там.
Мені не потрібен душ.
Окей, окей, добре, но якщо що, тапочки і халат справа.
Добре, так огляну.
Настюш, Настюш, ми просто з тобою так давно разом.
М.
Давай без перчаток, просто з ними не ті відчуття.
Ну, Голубєв, розповідайте, які у вас скарги?
Соплі.
Угу. Добре, якого кольору?
Зелені, точно такого ж, як твої бездонні очі.
У мене карі.
Значить, дальтонізм.
Голубєв, міряйте температуру.
Градусник може помилятися, а можна, як в дитинстві, губами до лоба.
Господи, де ваша історія хвороби?
Не моя історія хвороби, наша історія хвороби. Он в скринці на столі біля Богородиці.
Може, ще й в скринці.
Там, там сюрприз.
Голубєв, що таке?
Відкрий. Це аналізи.
Фу, блін! Ти, ти зовсім хворий, чи що?
Ні, тридцять шість і шість норма.
Так, все, я зараз міряю тиск, просто йду звідси. Давай руку свою. Кулачком пограйся.
<laughs> Анастасія, ти мене збуджуєш.
Фу, Голубєв.
А чо фу Голубєв? Можна просто фу Дмитро.
Фу, Дмитро.
Ну чо фу Дмитро? Можна фу Тигриня.
Фу, тигриня. Так, блін, Голубєв, не збивай мене. Все, з тиском все нормально. Давай, встань, послухаю.
А нозі босі, босі, милая в дорозі.
Все.
Люба зачек.
Так, Голубєв!
Тисни на живіт. Тисни, тисни.
Що?
Тисни на живіт.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Голубів, ви що, іграшку проковтнули?
А хочеш такою іграшкою кожну ніч в ліжку засинати?
Не хочу я з такою іграшкою засинати, так? Ось все. Візьміть рецепт, щоб ваша оця іграшка з вас вийшла, і запивати великою кількістю рідини. Все.
Ага, ага, а запивати ми це все будемо пляшечкою ігристою дві тисячі двадцять першого року урожаю. Рік, коли я тебе вперше викликав. Зараз я відкрию її.
Так, дайте сюди. Ви думаєте, я не розумію, що ви хочете зробити? Зараз око собі виб'єте, щоб мене ще затримати. Що ви робите?
Продліваю виклик.
Господи, яка ідіотіна ви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Голубєв,
Що?
можна я вам дещо скажу?
А.
Розчарували ви мене. Повторюєтесь, Голубєв, повторюєтесь. Я ж раніше була королевою курилки. Мої колеги, що вони там можуть розказати, як вони якогось бомжа відкачують, да, чи як квадробери злиплись. Але коли я починала говорити, всі замовкали, бо знали, що в мене є Дімка, русанівський збочинець. Він то яйко собі на Великдень пофарбує, то його голого кур'єр б'є. А? Було ж. А що зараз? Здулись.
Я не здувся, Настя, я кля... да я не здувся, я клянусь тобі. Просто там зараз по роботі стільки навалилося. Я просто нічого путнього не зміг придумати.
Угу. А раніше вам для мене часу не було шкода.
Настюша, клянуся, я, я виправлюсь, Настя, клянуся, виправлюсь.
Голубєв, мені не вісімнадцять років, щоб ці казки вірити. Чи ти думаєш, ти у мене тут один такий?
Що, я у тебе не один?
Та в мене тільки в цьому під'їзді вас таких три штуки. І по закону, Голубєв, на кожного по п'ятнадцять хвилин. Так що... А все, все, у мене вже наступний виклик. Адьос.
Чекай, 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 дай вгадаю. Дегтярівська, сімнадцять.
А ти звідки знаєш?
Кохана, пішли, проведу.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.